Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися і дивитися, як взагалі працює криптовалютний гаманець Trust Wallet. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Ну а перед тим як почати, я б хотів сказати те, що в цьому відео буде невеличкий конкурс. Конкурс буде на маленьку суму, але вона буде приємна. 500 гривень я подарую одному з своїх підписників. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі? Все дуже просто. Ви повинні підписатися на цей канал, підписатися на мій телеграм, а також підписатися на мій інстаграм. Ви можете бачити тут QR-коди, посилання, все є, також все є під відео. Обов'язково підписуйтесь. І що вам необхідно зробити? Після того, як ви підпишетесь, напишіть будь-який коментар під цим відео і вкажіть логін ваш в Instagram, а також логін ваш в Telegram. Це необхідно для того, щоб коли я буду обирати переможця, я зміг подивитися і перевірити, чи підписані ви на Instagram та на Telegram. Ось приклад коментаря, як це повинно виглядати. Можете оформити ваш коментар, підписатися на всі соціальні мережі і отримати змогу виграти 500 гривень. Буду обирати рандомним способом через сервіс переможця, тому шанси є у всіх і вони дуже-дуже великі, бо глядачів не також багато. Ну а тепер ми переходимо до вивчення взагалі гаманця Trust Wallet. І так, поїхали. І так, перед вами ось магазин, це Apple Store, давайте поки що скачаємо. Також я залишаю вам посилання на офіційний сайт Trust Wallet під відео, можете перейти і скачати. Або ви можете через Google Play чи Apple Store Play скачати цей гаманець, це робиться взагалі дуже просто. Що це взагалі таке? Trust Wallet – це децентралізований гаманець, володарем криптовалюти будете лише ви. В чому преимущество? Зараз розповідаю. Я вже 100 разів казав, що неможливо вам, ну, дуже-дуже небажано тримати великі суми грошей на криптовалютних гаманцях, а точніше на криптовалютних біржах. В чому проблема? Ви не є володарем цього гаманця. Це одна основна проблема. Біржу можуть скаманути. Я вам нещодавно тільки розповідав, що Bitfinex жахнули в 2016 році, і люди втратили там десь майже 200 тисяч біткоїнів. Це дуже велика сума, там майже на 4 мільярди доларів на той час по курсу, коли там арештували їх. Коротше, це дуже високі, великі гроші, і якщо виконується якийсь скам біржі, або з неї ворують гроші, то ворують ваші гроші, розумієте? І коли, коротше, тримати гроші на біржах дуже-дуже ризиковано. Яка б там біржа не була, приславута Binance або прекрасна Bybit, <laughs> не знаю, де ви будете тримати гроші, але великі суми я раджу вам тримати або на таких додатках, децентралізованих гаманцях, або на холодних гаманцях. До речі, посилання на Ledger також є в описі, можете перейти, заказати. Розповідав про холодні гаманці більш детально ось в цьому відео, тому можете також його подивитися. Тепер переходимо до гаманця. Відкриваємо його і створюємо.
Дивіться, тут максимально детально все буде розказано. Приватний та безпечний, тобто приватні ключі ніколи не залишають ваш пристрій. Далі нажимаємо Get Started і що нам відкривається? Нам показує, що ми можемо або створити новий гаманець, або відновити новий гаманець, точніше старий гаманець. Це треба, якщо у вас був гаманець, ви втратили телефон, додаток, не знаю, будь-що, пам'ять втратили, а потім знайшли seed-фразу і ви можете його відтворити. В нас зараз немає цього гаманця, тому ми будемо створювати новий гаманець. І так, натискаємо I don't have a wallet і створюємо новий пін-код. Ну, робимо щось таке, тут поки що просте. Так, пароль створено. Тепер дивіться, ми можемо робити бекап в iCloud. Ви можете це робити або можете це не робити. Ви можете створювати резервну копію вручну. Це вже буде як вам краще. Я поставлю поки що вручну. І так, тут скрізь погоджуємось. Далі продовжуємо. І дивіться, ось seed-фраза. Я зараз роблю скріншот, але, до речі, вони не дали мені змогу зробити скріншот, вони закрили, тому що це небезпечно. Ось бачите, як вони молодці. Коротше, скріншот робити не можна. Вони це дійсно дуже круто роблять, що не дають змогу зробити скріншот, тому я зараз достану інший телефон і просто перефотографую. Ви візьміть цю seed-фразу і напишіть її на листочок. Напишіть її на листочок та заховайте десь. Можете зробити декілька екземплярів. Перше, ви можете розкинути цю seed-фразу на декілька частин, заховати ці листочки в різних місцях. Це та seed-фраза, яка дає вам можливість відновити доступ до вашого гаманця. Якщо ви її втрачаєте, ви не зможете нічого відновити. Це дуже-дуже важливо. Ось цю seed-фразу бережіть так, як бережете свою дупу. Коротше, дуже-дуже дивіться за нею. Пробачте за такий жарт, розумію, що він дуже-дуже поганий. І так, після того, як ви зберегли цю seed-фразу, натискаєте «Продовжити», і далі нам необхідно ввести цю seed-фразу через слова в правильному порядку. І я роблю це, дивлячись на листочок, скажімо так. Це необхідно зробити для того, щоб розуміти, що ви дійсно зберегли цю фразу. І так, давайте переглянемо тепер гаманець більш детально. Тут нам розповідають, що взагалі ми можемо робити, але це нам не потрібно, тому що я зараз вам сам все розповім. І так, почніть користуватися. Давайте почнемо. Нам тут сповіщення, всяку фігню будуть зараз пропонувати, але нам це не потрібно. Що нам потрібно? Дивіться, перед вами ось це вікно самого гаманця. Все, що тут є. Кнопки «Надіслати», «Отримати», «Купівля», «Заробіток». Зараз поясню, як це працює.
Це поки що ми закриємо. І наші активи, монети, також тут можна тримати NFT. Про NFT зараз не будемо, будемо говорити про монети. Як ви бачите, тут є біткоін, ефір, BNB, TVT, а також BNB. Що нам необхідно? Наприклад, нам необхідна якась нова монета. Ось вам хтось повинен скинути гроші, і ви не хочете тримати ці гроші, наприклад, на рахунку в біржі. Вам необхідно отримати гаманець. Зазвичай всі перекази відбуваються в криптодоларі, USDT використовується. І є мережа, по якій буде відправлятися переказ. Уявіть, що USDT – це ваша автівка, яка буде їхати, і їй потрібна якась дорога. Так ось TRC20 – це дорога, так називається, мережа TRC20, по якій будуть йти наші монети. І так, дивіться, нам необхідно додати токен. Ми вибираємо із цього величезного списку монета, яка нам необхідна. В цьому разі нам необхідна USDT. І дивіться, ось ви бачите дохреніща різних USDT, але кожна USDT підписана. Перше, дивіться, USDT Ethereum, тобто ERC20. Далі USDT Tron, це і є ось це TRC20, що нам потрібно. Також є Solana, є різні монети і це різні мережі. Ми обираємо, наприклад, Tron. Також можете обрати, наприклад, Ethereum. Ну, зараз для прикладу просто вам покажу, як це працює. І ось, бачите, у нас дві монетки появились. Перше в мережі Tron, друге в мережі Ethereum. Ми обираємо Tron, натискаємо. І далі нам необхідно отримати наш гаманець. Натискаємо «Отримати». Що ми бачимо? Ми бачимо, бачите, до хрена різних циферок, буковок, оце є адрес ваш, а також QR-код. Ви можете натиснути «Копіювати», і далі ви просто відправляєте людині цей код. Виглядає це ось так. Ви заходите в діалог з людиною і відправляєте йому ось такий адрес. Все, відправили. Далі обов'язково напишіть, що це USDT в мережі TRC20. Ось так. Людина буде розуміти, що це за гаманець, і відправить вам туди саме ті монети, які потрібно відправити. Також ви можете встановити суму, наприклад, 100 USDT, мені цікаво, і в такому випадку автоматично сума підтягнеться, як тільки людина відсканує ось цей QR-код. Це можна робити дуже просто, якщо людина скидує з біржі, там є кнопочка «Розпознавати QR-код», він натискає, наводить і все, дуже просто. Або ви можете, наприклад, надіслати. Так само ви вставляєте сюди адресу, далі обираєте кількість, яка вам цікавить, натискаєте далі і далі підтверджуєте цю оплату. У мене тут, як ви бачите, зараз немає нічого, тому що я створив перед вами. Все, ось так це все працює. Все, що вам необхідно зрозуміти, максимально просто. Ви створюєте гаманець, додаєте монету, обов'язково вибираєте мережу і слідкуєте дуже-дуже уважно за цим.
Тут ви можете також купляти монету, наприклад, біткоін ми можемо купити. І бачите, у нас Binance P2P, він є посередником, і ми можемо тут через Binance P2P купити все, що нам необхідно. Це насправді дуже-дуже зручно. Ось так вибираємо, і він нас перекидує на саму платформу Binance. Я поки що цим не користувався, але, в принципі, я думаю, це буде дуже зручно, тому що цей Trust Wallet – це і є гаманець від криптовалютної біржі Binance. Тобто ви можете тут купувати зразу з вашої гривневої карти, але ви гривню будете переказувати іншій людині на P2P, а та людина вже відправляти вам ці біткоїни або, скоріш за все, USDT ви будете купувати. Коротше, це дуже зручно. Ви можете, ну, тут не вийде в обхід Binance працювати, тому що P2P на Binance, але якщо ви не хочете користуватися взагалі криптовалютною біржею, ви можете користуватися лише гаманцем. В такому випадку вам необхідно буде поповнювати якимись іншими способами, наприклад, через обмінник. Коротше, в принципі, рішення можна знайти. Також тут можна стейкати монети, але відсотки, ви розумієте, дуже маленькі, хоча якщо ви обираєте якісь альткоїни і сподіваєтесь на те, що вони взлетять, тоді ви можете отримати і непогані відсотки. Ось ви бачите, Космос дає 18,8%, що, до речі, дуже непогано. Коротше, моє вам посилання. Обов'язково користуйтеся такими гаманцями. Якщо ви плануєте зберігати великі інвестиції, для вас великі, зберігайте їх на гаманцях по типу Trust Wallet або на холодних гаманцях, таких як Ledger. На рахунках біржі тримати великі суми я вам не рекомендую. Обов'язково приймайте участь в конкурсі на 500 гривень, пишіть коментар, підписуйтесь на соціальні мережі YouTube, Telegram та Instagram.